Проект, ви знаєте, вже розпочався рік тому. Навіть не віриться, якщо чесно, що вже цілий рік була робота. В нас всім хочеться заходити в красиву сучасну будівлю, щоб тобі на голову нічого не падало, щоб воно виглядало сучасно, стильно, знаєте, так, в таких яскравих кольорах. Ми робили певні ремонтні роботи всередині школи музичної, там було і переобладнання меблів, двері, вікна, робили інклюзію. Також закуповували приладдя оркестрове, музичні інструменти.
Ми безмежно вдячні нашим партнерам, всім тим, хто долучилися до реновації нашого закладу.
Ми виконали всі роботи, за які підписувалися, все було профінансовано, зроблено. І сьогодні, от, ви часто казали, що ми стали партнерами, так? Але я думаю, що ми вже стали більше, ніж партнерами, ми стали друзями.